Коли на серці тяжкість і в грудях холодить, до сходів Ермітажу ти в сутінки прийди, де без пиття і хліба в столітніх забуттях Атланти держать небо на кам'яних руках, Атланти держать небо на кам'яних руках. Тримать його махину не мед зі сторони, напружені їх спини, коліна зведені, та їх важка робота важливіша з робіт. Якщо хтось з них ослабне, то небо упаде, якщо хтось з них ослабне, то небо упаде. Заплачуть вночі вдови, і вигорять поля, і встане гриб ліловий, і скінчиться земля. А небо рік від року масивнішим стає, тремтить воно від гулу ракетних кораблів, тремтить воно від гулу ракетних кораблів. Стоять вони, хлоп'ята, в них точені тіла, поставлені колись-то, а зміна не прийшла, їх світло дня не радує, вночі їм не до сну, бо їх красу снарядами спотворює війна, бо їх красу снарядами спотворює війна. Стоять вони навіки лобами до біди, не боги, чоловіки, що звикли до трудів, і жити все ж надії, допоки є ще час, Атланти небо держать на кам'яних руках, Атланти небо держать на кам'яних руках.